Відважний мисливець Фінлей. У сиву давнину в диких горах на самісінькій півночі Шотландії жив зі своєю юною сестрою відважний мисливець на ім'я Фінлей. Щоранку Фінлей вирушав із собаками на полювання за благородним оленем, за куріпкою або за гірським зайцем, а сестру залишав удома. І щоразу, йдучи з дому, він наказував їй слідкувати за вогнем у вогнищі і не відкривати віконце, яке виходило на північ. Там, на півночі, за сніжною вершиною гори, у глибокій печері жили злі велетні. Ці велетні дуже любили холодний північний вітер і просто ненавиділи гарячий вогонь у вогнищі. А найзлішою та найхитрішою в родині велетнів була стара Кейлих. Ходили чутки, що в гірській печері велетнів сила-силенна скарбів і навіть чарівних предметів, однак іще ніхто не наважився сходити туди за ними. А слід сказати, що сестра Фінлея була дуже нерозважлива дівчина. Їй ніколи не доводилося бачити не те, що самих велетнів, але навіть їхніх слідів. А в те, що вона не могла побачити на власні очі, дівчина не хотіла вірити. І тому, йдучи з дому, вона навіть і не подумала підкинути торфу у вогонь, а якщо диміло вогнище, вона, нітрохи не бентежачись, прочиняла навстіж віконце, яке виходило на північ, щоб випустити дим. Отож, якось сестра Фінлея зробила й те й інше, якраз те, що брат просив її не робити. Прочинила вікно на північ і забула підкинути торфу у вогонь. І вогнище згасло. А вийшовши з будинку, дівчина побачила на сходах незнайомого гарного юнака. Він люб'язно привітався з нею, трохи побалакав, і вона запросила його зайти в будинок. А слід сказати, що цей гарний юнак був не хто інший, як найменший із велетнів, що жили в тій самій печері. Аби його не впізнали, він набув людської подоби і попросив дівчину дати обіцянку, що вона не скаже братові, хто до неї приходив. Дурненька дівчина, краще б вона не погоджувалася на це. Але вона поспішила дати юнакові обіцянку. А йому тільки того і треба було. Тепер він міг так зачарувати її, що вона закохалася в нього без тями. Юнак так заговорив бідолашку, що та навіть погодилася залишити будинок брата й утекти з незнайомцем. Ба більше, юнак узяв із неї клятву, що коли брат перешкодить їй і почне з ним битися, вона не стане допомагати рідному братові.
Потому молодий велетень покинув будинок Фінлея. Настав вечір. Утомлений Фінлей повертався з полювання додому і не помітив, як зайшов у незнайомий видолинок. Це дуже його здивувало, бо він вважав, що добре знає всі видолинки й видолиночки у своїх горах. Там, у затінку горобин і ялин, біля прозорого струмка, мисливець побачив хатину. За хатиною вгору схилом пагорба тяглося зоране поле. На ньому вже зеленіли пагінці, хоч весна в цих сурових гірських краях тільки починалася. Фінлей наказав своїм собакам смирненько лягти і чекати, а сам підійшов до хатини і постукав у двері. Йому відчинила гарненька дівчина, і він побачив у хатині бабусю. «Здрастуй, Фінлею», – сказала бабуся. «Звідки ти знаєш, як мене звати?» – здивувався Фінлей. «І звідки ви взялися тут, у наших горах, і ти, і ця гарненька дівчина, і ваш будинок, і горобина, і все інше?» «Називай мене просто доброю чарівницею», – сказала бабуся. «А ця дівчина моя донечка. Ми тут, щоб урятувати тебе, Фінлею. Хоч ти й відважний мисливець, але часом і відважного не зайве попередити про небезпеку. Чи знаєш ти, що сьогодні у твоєму будинку побував наймолодший із велетнів, і що сестра твоя запросила його в будинок, і йому вдалося обплутати її злими чарами? Завтра він прийде знову, щоб убити тебе зачарованим блакитним мечем. Мені гірко про це чути, сказав Фінлей. Тільки ж дивись, ні про що не розпитуй сестру, попередила бабуся. Пам'ятай, що тепер вона в полоні злих чарів. Фінлей повернувся із собаками додому і ні про що не став розпитувати сестру. Уранці він, як завжди, зібрався на полювання, але не пішов далеко, а сховався. І як тільки на дорозі з'явився велетень, ну, той самий, що прикинувся гарним юнаком і обплутав злими чарами його сестру, Фінлей нацькував на нього своїх собак. Велетень так здивувався, що навіть забув про чарівний блакитний меч, яким хотів убити Фінлея. А тут, як на лихо, собаки здійняли такий гавкіт, що дівчина вийшла з будинку подивитися, що сталося. Велетень миттю схопив її за руку, і вони втекли. Фінлей залишився сам. Але він знав, що це ненадовго. Незабаром до нього в гості завітають велетні, щоб помститися за свого молодшого брата. Тоді він засунув двері поліном, підкинув якнайбільше торфу у вогнище, і за якийсь час посеред хатини вже палав яскравий вогонь. Але Фінлея все одно проймав дрож.
Раптом він почув страшенний шум, немов грім гуркотів у горах. Це сипалось величезне каміння з-під ніг велетня, який спускався з гори. Велетень підійшов до будинку Фінлея і закричав, загарчав, заревів. Фі, фо, фу! Хто посмів зачинити двері? Ганьба тому, хто не пускає втомленого мандрівника до хати. І він натиснув плечем на двері, вибив їх й увірвався в хатину. Та Фінлей уже чекав на нього. Він стояв біля палахкого вогнища з луком і стрілами на поготові. І щойно велетень увірвався до хатини, мисливець випустив першу стрілу. Але вона лиш поранила велетня. Той заревів від болю й кинувся на Фінлею. Хто зна, що б сталося з відважним Фінлеєм, якби не його вірні пси. Вони кинулися на велетня, і поки він від них відбивався, Фінлей устиг випустити з лука другу стрілу й таки вбив чудовисько. Уранці Фінлей поспішив у знайомий видолинок до доброї чарівниці, прихопивши із собою голову велетня. «Ти хоробрий юнак», – похвалила його бабуся. «Як це тобі вдалося?» І Фінлей розповів їй усе, як було, як собаки допомогли йому здолати страшного велетня. «Ну, ця битва ще не битва», – сказала добра чарівниця. «Битва буде попереду. Бережи своїх собак». І цієї ночі Фінлей був у хатині сам, адже його сестра втекла з молодим велетнем. Посеред ночі він знову почув страшенний шум, немов то грім гуркотів у горах, ще страшніший, аніж напередодні. І знову схилом гори покотилось важке каміння і пролунав голосний стукіт у двері хатини. «Фі, фо, фу!» – заревів, загарчав велетень. «Ти вбив мого сина, але мене ти не вб'єш!» І велетень вибив двері й увірвався у хатину. Та Фінлей уже чекав на нього. У світлі вогнища він побачив, що цей велетень із п'ятьма головами, одна страшніша за іншу. Розгорілася запекла битва, і не минуло б Фінлею біди, якби не його вірні пси. Вони хапали й кусали велетня, і поки він від них відбивався, Фінлей вихопив свій меч і встромив його чудовиську прямісінько в серце. А вранці Фінлей удруге пішов до доброї чарівниці і сказав їй: «Мені знову допомогли собаки, без них був би мені кінець».
Ні, сказала бабуся, і ця битва ще не битва. Битва буде попереду. Слухай мене уважно, відважний мисливцю. Сьогодні вночі до тебе прийде сама стара Кейлих, щоб помститися за чоловіка і за старшого сина. Але вона прийде без шуму гаму, а тихо й непомітно. Вона озветься до тебе солодким голосочком і попросить впустити її до хатини. Запам'ятай, вона прийде, щоб забрати твоє життя. Роби все так, як я тобі скажу, і все буде добре. І добра чарівниця навчила відважного Фінлея, що йому слід робити, а чого не слід. Коли споночило, Фінлей знову сидів у хатині сам і прислухався до тиші. У вогнищі горів яскравий вогонь. Собаки лежали поруч і грілися. Раптом пролунав легкий шурхіт, немов сухий листочок зашурхотів від вітру, і Фінлей почув за дверима слабкий тремтливий голос. Пустіть утомлену бідолашну бабусю погрітися біля вогню. Відчиніть двері. Фінлей крикнув. Я впущу тебе до хатини, стара, якщо ти пообіцяєш поводитися тихо і нікому не заподієш шкоди у моїй господі. Стара пообіцяла. Тоді Фінлей відчинив їй двері. Вона і справді була зовсім стара, згорблена бабця. Уклонившись Фінлеєві, бабця сіла біля вогнища з одного боку, а він з другого. Собаки занепокоєно бігали туди-сюди по хаті, шкірилися і глухо гарчали. О, які в тебе страшні собаки! Тремтячим голосом прошамкотіла бабця. Краще б ти був їх прив'язав. Собаки ніколи не займуть добру стару жінку, сказав Фінлей. Прив'яжи їх, дуже прошу тебе. Я так боюся злих собак. Та мені нема чим їх прив'язати, мовив хазяїн. А ось я дам тобі три волосини зі своєї голови. Вони такі міцні, що можна сплести з них якірний ланцюг для великого корабля. Фінлей узяв три волосини й удав, що прив'язує собак. Насправді ж він просто наказав їм сумирно сидіти в кутку.
Ти вже прив'язав їх? Спитала бабця. Сама бачиш, як вони сумирно лежать, відповів він. Бабця глянула на собак і заспокоїлась. Вони мовчки продовжували сидіти біля вогнища, аж раптом Фінлеєві здалося, що бабця стала рости. Що це з тобою? Запитав він. Ти, здається, ростеш? Ну, що ти, сказала бабця. Це холодна ніч винна. Я змерзла і стиснулась у грудку, а зараз відігрілася біля твого вогнища. Вони знову замовкли. Фінлей не зводив з бабці очей і нарешті сказав: Та ні, ти таки ростеш на очах і не заперечуй. Бабця насупилася і сердито вигукнула: Так, я росту, а ти вбив мого чоловіка і мого старшого сина. Вигукнувши це, вона підхопилася й уперлася головою в стелю, аж вся хатина затряслася. Фінлей теж скочив за ноги, але бабця вже встигла схопити його за волосся. Добре ще, що вона не могла порушити свою обіцянку і накинутися на нього прямо в його будинку, тож вона потягла його за поріг. Тієї ж миті собаки зірвалися зі своїх місць і кинулися на неї. Фінлей боровся з потворою не на життя, а на смерть. Вони качалися по землі, дубасячи одне одного, і, звісно, потвора здолала б Фінлея, якби не собаки. Вони хапали й кусали її, а тому Фінлеєві таки вдалося повалити її на землю і приставити до горла меч. І тоді потвора начебто вгамувалася і стала обіцяти відважному мисливцеві всілякі багатства, аби тільки він її відпустив. «Я віддам тобі всі скарби з нашої печери», – говорила вона. «Ні», – відповів мисливець. «Ти одержиш зачарований меч, що вражає без промаху людину і звіра». «Ні», – відповів мисливець. «Я дам тобі чарівну паличку, яка може обернути кам'яний стовп на славного вояка, а славного вояка на кам'яний стовп». «Ні», – відповів мисливець і встромив свій меч прямо в серце потвори. Так наказала йому зробити добра чарівниця. Потім Фінлей приклав червоний мох сфагном до своїх ран і вранці був уже здоровим. Він попрямував до хатини доброї чарівниці і розповів їй усе, як було. Як собаки допомогли йому здолати стару Кейлех. «Тепер ти герой, Фінлею», – сказала добра чарівниця. «Оце була битва так битва». І вона погладила собак. «Скажи, – запитав Фінлей добру чарівницю, – а як роздобути скарби велетнів і зачарований меч, що вражає без промаху?»
Цієї ночі ми з донькою якраз збиралися йти в печеру велетнів, щоб забрати в них мою чарівну паличку, сказала добра чарівниця. Якщо хочеш, можеш піти разом із нами. Відважний Фінлей з радістю погодився, і коли вийшов місяць, усі троє рушили до печери велетнів. Добра чарівниця наказала доньці Фінлеєві набрати якомога більше сухого вересу. Вона склала його біля входу до печери і розпалила багаття. Велетні не люблять вогню, сказала вона, і ми їх викуримо з печери. Так воно все і сталося. Дим від палаючого вересу повалив у печеру, і незабаром звідти висунулась голова молодого велетня. Його очі сльозилися від диму, він чхав і зовсім задихався. Тільки не стріляй у нього, крикнула Фінлеєві добра чарівниця, побачивши, що той цілиться у велетня з лука. Я краще оберну його на кам'яний стовп, щойно знайду свою чарівну паличку. Але молодий велетень уже збагнув, у чому справа. Повернувшись у печеру, він схопив за руку сестру Фінлея і вискочив із неї назовні. Потім щосили дунув на вогонь і, сховавшись за димовою завісою, зник з очей. Не минуло й тижня, як Фінлей одружився з гарненькою донькою доброї чарівниці. Вони жили дуже щасливо і ніколи не знали нужди, адже всі скарби велетнів дісталися їм. І нікого не боялися, бо їх охороняли вірні пси Фінлея. Кінець.